На українській землі зустрічають сімдесят п'ять визволених із полону оборонців, серед них троє вінничан. Понад двадцять мільйонів гривень на З С У, зведення протирадіаційних укриттів та модернізація мереж теплопостачання. Які ще питання голосували депутати міської ради? Унікальний останній дзвоник. Ліцеїсти передають військовим авто і техніку зв'язку. Мої вітання в ефірі телеканалу «Віта. Новини за день», тридцяте травня, четвер. І про головні події розповім я, Олексій Літвінов. Вони нарешті повернулися додому. сімдесят п'ять українських оборонців вдалося визволити з російського полону. Серед них четверо цивільних. Як зустрічали героїв на рідній землі, дивіться далі у нашому сюжеті.
Україна зустріла сімдесят п'ять своїх синів і доньок. З російського полону вони нарешті повернулися додому. На рідну землю ступили і троє оборонців з Вінниччини – Андрій, Микола та Олександр. Серед визволених воїни Зе Ес У та Нацгвардії, прикордонники та четверо цивільних українок. Усі вони вже на рідній землі. Не стримуючи сліз, військовослужбовиця, яка перебувала на Азовсталі, обіймає сина. У полоні жінка пробула більше двох років. Від лютого цього року це перший і такий довгоочікуваний обмін полоненими. Проте у російській неволі ще досі перебуває численна кількість українців, тож повернути їх додому залишається одним з найважливіших завдань. Світлана Ількова, новини за день, телеканал «Віта».
Зруйновані будинки і людські долі. Окупанти вкотре атакували територію України, запускали безпілотники та гатили з ракет різних типів по мирних людях та критичній інфраструктурі. У Харкові поцілили прямісінько в житловий будинок, там є загиблі. Били і по Херсонщині та столиці. Детальніше про наслідки атак дивіться у нашому наступному сюжеті.
Це житловий район Харкова. Оселі людей перетворились на суцільні руїни після ворожого російського удару. Палаючі квартири гасять бійці Де Ес Ен Ес та екстрено евакуюють людей з задимленого будинку. Ворожий удар забрав життя шістьох людей, щонайменше двадцять п'ять поранені. Серед них і двоє дітей. Гатила по місту армія Ер Еф з Білгородської області п'ятьма ракетами Ес триста та Ес чотириста, повідомили в Харківській прокуратурі. В будинок потрапила одна з ракет, ще чотири вдарили неподалік.
Внаслідок цього ракетного удару пошкоджено більше двадцяти багатоповерхових житлових будинків, більше двадцяти цивільних транспортних засобів, а також зруйновано приватне підприємство.
Аварійно-пошукові роботи на місці тривають. Люди ж намагаються додзвонитися своїм рідним, які в момент удару були в будинку.
Боже, ніхто трубку не бере. Та відповідьте хто-небудь.
Син тут у нас.
Боже, синок.
За нашою інформацією, під завалами можуть ще перебувати люди. Тому а, фактично зараз всі наші підрозділи працюють над ліквідацією наслідків. Близькі та рідні приїхали, їх всіх там опитали, і за фактично показами людей, ну, у нас є інформація, що під завалами ще, тобто, можуть знаходитись люди.
Також цієї ночі окупанти спрямували ракету і на столицю. Сили П П О її знищили. Утім, через падіння уламків пошкоджено С Т О, автомийку, легкові авто та склади. Інформації про загиблих чи потерпілих немає, повідомили в К М В А.
Ворог наважився вдарити по Києву саме з півночі однією ракетою «Іскандер-К», яка була збита нашими зенітними ракетними підрозділами повітряних сил. Також запустив чотири безпілотні апарати типу «Шахед» з півдня України, які також були збиті в Запорізькій, Дніпропетровській областях. Противник так само намагається бити по нашій енергетиці, по нашій цивільній інфраструктурі.
Під вогнем армії Р Ф був і Херсон. Постраждала шістдесятип'ятирічна жінка. Внаслідок удару пошкоджена тролейбусна мережа, повідомили в ОВА. Також через атаку загорівся будинок у передмісті. Вогонь приборкали бійці Де Ес Ен Ес. Обійшлося без постраждалих. Анастасія Антонюк. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Понад двадцять мільйонів гривень на Збройні сили України, зведення протирадіаційних укриттів та співфінансування модернізації мереж теплопостачання. Під час сорок шостої сесії Вінницької міської ради депутати розглянули п'ятдесят дев'ять питань. Як прийняті рішення впливають на життя громади, далі у сюжеті Катерини Соколюк.
Ще двадцять два з половиною мільйони гривень спрямувала Вінниця на підтримку Зе Ес У. Таке рішення прийняли депутати під час сорок шостої сесії міськради. З них дванадцять мільйонів направлять нацгвардійцям. За ці кошти бійці придбають засоби розвідки і зв'язку, автівку, оптичні прилади та піротехнічні засоби. Решту коштів спрямують на інші потреби оборонців.
п'ятсот тисяч передбачаємо на наш військовий госпіталь для реабілітації наших героїв. Один мільйон виділяємо на придбання шин та спецтехніки згідно з запитом із однієї військових частин, саме яка базується в місті Вінниці. Також погоджуємо фінансову підтримку Харківського національного університету внутрішніх справ, який релокований в місто Вінницю, для покращення матеріально-технічної бази.
За запитом захисників, що боронять Україну на лінії фронту, Вінниця передасть екскаватор для зведення фортифікацій. Колісний навантажувач попередньо пройшов ремонт та техогляд. Так підсилюють оборонці вже не вперше. Нещодавно таку ж техніку передали бійцям сто двадцятої бригади. Втім, пріоритет Вінницької громади не лише оборона, а й безпека. Тож на території громади зводять шість протирадіаційних укриттів. Розташували їх поблизу ліцеїв, де раніше не було сховищ.
Для е, забезпечення учнів е, ем, навчальним процесом е, значна частина коштів виділяється саме на е, укриття, на е, його облаштування. Даним проектом рішення передбачено чотири цілих вісім десятих мільйона гривень на саме укриття, на облаштування укриттів.
Підтримали депутати і рішення про модернізацію мережі теплопостачання та встановлення індивідуальних теплових пунктів у одному із районів міста. Ці роботи проведуть завдяки гранту на суму у шість мільйонів євро, який виграло Вінниця міськтеплоенерго, та співфінансуванню з міського бюджету.
Мова йде не про гроші, а про надання технічної допомоги у вигляді матеріалів і обладнання, а відповідно вже кошти міського бюджету і підприємства будуть витрачатися або саме на роботи по монтажу, як було зазначено, і виготовлення проектно-кошторисної документації.
Нові критерії додали до програми розвитку малого та середнього підприємництва. Тепер отримати часткове відшкодування на встановлення відновлюваних джерел енергії зможуть ті підприємства, де заробітна плата працівників дорівнює середній по Україні.
Тут стоїть питання щодо середньомісячної заробітної плати не менше сімнадцять з половиною тисяч гривень, і тому ну, це один із критеріїв, де ми будемо допомагати за рахунок бюджету компенсувати за встановлення сонячних електростанцій.
Загалом депутати розглянули п'ятдесят дев'ять питань. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал ВІТА.
Останній дзвоник в ліцеї номер шістнадцять був унікальним. На урочистих зборах діти та викладачі передали допомогу військовим. Гроші для закупівлі авто та техніки зібрали на благодійному ярмарку, продавали смаколики та влаштували лотерею. Загалом вдалося зібрати понад двохсот тисяч гривень. Куди і яку техніку передадуть, детальніше у нашому сюжеті.
Передали допомогу військовим під час останнього дзвоника. Для того, щоб зібрати гроші, учні ліцею номер шістнадцять влаштували благодійний ярмарок із дитячих долонь. Відвідувачам пропонували смаколики, випічку, напої та традиційні українські страви. За зібрані кошти закупили техніку захисникам, автівку, Starlink та дрони.
Наш клас приймав участь в ярмарці. Ми також пекли щось, продавали. І ми зібрали теж достатньо коштів, і ми дуже сподіваємося, що це допоможе.
До ярмарку долучилися всі учні та вчителі ліцею. Щоб зібрати якомога більше грошей, вчителі запропонували дітям безпрограшну лотерею. За невелику суму можна було підвищити свою успішність у школі, але лише разово. Таким чином ліцей зібрав додаткових десять тисяч гривень. Загальна сума пожертв перевищила двісті тридцять тисяч гривень.
За минулу ярмарку ми також придбали автомобіль, який поїхав в п'ятдесят дев'яту штурмову бригаду, а за кошти, вилучені на цій ярмарці, ми придбали ось автомобіль, який поїде на Запорізький напрямок, придбали Starlink, який поїде на Донецький напрямок, та дрони, які поїдуть на Херсонський напрямок.
Такі благодійні ярмарки ліцей влаштовує не вперше. Лише цього навчального року учні разом з викладачами зібрали понад півмільйона гривень для захисників. Вже протягом тижня закуплена техніка потрапить до бригад на гарячі напрямки. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал ВІТА.
У Вінниці продовжується інтеграція внутрішньо переміщених осіб у громаду, а самих В П О позиціонують як нових вінничан, які на рівних засадах отримують соціальні, освітні та інші послуги та розвиваються у нашій громаді. Це не епізодична робота час від часу. Це стратегічний напрям, який курує Координаційна рада і впроваджує плани із комплексної інтеграції В П О до нашої громади. Як відбувається ця робота, говоримо у нашій студії з директоркою департаменту соціальної політики Вінницької міської ради Валентиною Войтковою. Валентина Романівна, я вітаю вас.
Вітаю.
двадцять дев'ятого травня, наскільки я знаю, відбулось чергове засідання Координаційної ради з питань внутрішньо переміщених осіб у Вінницькій громаді. Хто входить до складу Координаційної ради, як вона працює в цілому? Про що мова йшла цього разу?
Координаційна рада з питань внутрішньо переміщених осіб, вона створена. І слід сказати, що головою Координаційної ради є заступник міського голови Галина Анатоліївна Якубович. До складу входить понад двадцять осіб. Це особи, які є самі внутрішньо переміщені, також це представники різних департаментів міської ради, а також і громадські організації, які також є, і в них знаходяться, працюють в громадських організаціях люди, які є переселенцями. І Координаційна рада завжди системно працює, вивчаючи потреби, аналізуючи потреби. І слід сказати, що в грудні місяці двадцять третього року всі члени Координаційної ради пройшли такі засідання сесії, як ми говоримо, і ті завдання, які ми опрацьовували, вони були налаштовані на те, що потрібно прийняти саме операційний план, а також стратегічний план щодо надання підтримки внутрішньо переміщеним особам. І саме, і, і саме на от цьому засіданні, яке відбулося, як ви сказали, було затверджено як операційний план, так і стратегічний план щодо надання всебічної комплексної підтримки внутрішньо переміщеним особам.
Що передбачено цими планами?
І було враховані всі ті зауваження, які на попередньому засіданні координаційного, координаційної ради Озвучувалися. Саме стратегічний план – це стратегічний план на підтримку наших внутрішньопереміщених осіб на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Він складається з чотирьох напрямків. Вперше, щоб об'єднати всі ці напрямки, це і надання якісних послуг, це надання якісних соціальних послуг, це створення центру підтримки для внутрішньопереміщених осіб, а також, щоб була можливість, і ця можливість в нашій громаді є, щоб всі ті пільги, компенсації, які працюють в нашій громаді, вони мали б і бути доступними для наших внутрішньопереміщених осіб.
Під час засідання заступниця Вінницького міського голови Галина Якубович зазначила, що у напрямі роботи із В П О є три головних питання – це житло, працевлаштування та перекваліфікація дорослих. Чи є зрушення у цих напрямах?
Так, дійсно, це самі головні такі завдання. І ми знаємо, що житло – це і головне завдання, ну і це є і проблемою, тому що в нас, в нашій громаді, ми знаємо, існує програма «Муніципальне житло», де можуть брати участь внутрішньо переміщені особи, пільгові категорії. А щодо працевлаштування, то зараз існує ряд опцій таких, де служби зайнятості їх і озвучують, що для внутрішньопереміщених осіб, ми розуміємо, в когось інша була професія, робота. Тому зараз ряд існує таких, скажімо, ваучерів, які дають змогу як відкрити макрогранди, макробізнес на розвиток макробізнесу, мікробізнесу, а також і можливість отримати, наприклад, якщо це ще люди молоді такі і мають можливість, вони можуть використати ваучерну систему щодо, скажімо, здобуття професії іншої, якщо в тебе вже є вища освіта. І слід сказати, що також в місті існує і ряд програм, і в нас є центр освіти для дорослих, який також проводить різні такі, впроваджує різні такі напрямки щодо зміни професії, набуття іншої професії, такі короткотермінові курси, які також тоді видається сертифікат, і людина вже може і працювати, і в себе в іншому руслі, скажімо, можна реалізувати, пробачте, так.
Реалізувати або знайти.
Дякую.
Валентина Романівна, я дякую вам за розмову, дякую за роботу вашу і ваших колег.
Дякую.
А з нами у студії була директорка департаменту соціальної політики Вінницької міської ради Валентина Войткова. Ну а ми рухаємось далі. Далі у випуску міська рада передала дитячому будинку сімейного типу зручний мікроавтобус. На одному із полігонів у Вінниці проходять тренування, де мешканці міста вчаться основам тактики та стрільби. Діти-сироти та позбавлені батьківського піклування створювали листівки для захисників.
Обговорили програму розвитку культури Вінницької області і роботи з обдарованими дітьми та молоддю, а також розглянули чотирнадцять питань з порядку денного. На п'ятдесят третій сесії Вінницької обласної ради депутати ухвалили внесення деяких змін до попередніх рішень, зокрема щодо складання, затвердження та контролю за виконанням фінансових планів закладів охорони здоров'я. Також погодили інвестиційну програму комунального підприємства «Вінниця облтеплоенерго» на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат. Кабінет міністрів схвалив рішення про підняття ціни за електроенергію для населення. Нова єдина фіксована ціна для споживачів діятиме з першого червня до тридцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. У Міненергетики назвали підвищення тарифу складним, але необхідним кроком. Це потрібно, аби втримати систему і не залишитися без світла. Бо ж попереду масштабна реконструкція об'єктів енергетики. Водночас у відомстві зазначили, що нічний тариф при встановленому відповідному двозонному лічильнику складатиме дві гривні шістнадцять копійок за кіловат-годину. Вінницька громада особливу увагу приділяє дітям-сиротам та позбавленим батьківського піклування. Міська рада допомагає закривати потреби родин, які взяли на виховання чи під опіку хлопчиків та дівчаток. Цього разу для дитячого будинку сімейного типу придбали автобус.
Дітвора перевіряє, чи зручні крісла у мікроавтобуса. Його подарували дитбудинку сімейного типу, створеного на базі родини Крищуків. Віталій з дружиною Анною виховують двох біологічних та сімох прийомних дітей. Пара вирішила подарувати любов та опіку іще трьом дітям, тож і з'явилась потреба у місткому автомобілі.
Всі разом в більшості ми їздимо, коли в церкву, наприклад, або на якийсь там гурток. Ми їздимо на флорбол, наприклад, я тренер з флорболу, забираю фактично всіх дітей, ще й сусідських дітей, <laughs> і ще друзів <laughs> забираю, і купа, купа людей. Тому да, ми їздимо регулярно, ми три рази на тиждень у нас тренування.
В сім'ї була семимісна автівка, а дітей дев'ятеро, тож давно мріяли про більший та комфортніший транспорт.
Цей запит був, враховуючи, що збільшується кількість дітей, і виник запит щодо саме великого автомобіля. І саме депутати обласної і міської рад, і Ротарі клуб, вони при допомозі своїх закордонних партнерів змогли придбати відповідно цей автомобіль. Він в достатньо такому нормальному стані, буде нормально служити.
Дев'ятимісний автобус, який ідеально підходить родині за всіма критеріями та ще й обладнаний гідравлічним підйомником, знайшли й придбали за кордоном благодійники.
Ми і кошти організували, і пошук автомобіля, і розмитнення, і консультації багаточисленні з податковою адміністрацією. По двигуну там якось вибирали більш вже спеціалісти, хто радив, який буде краще. Як ну, прохання було від самої родини, це коробка автомат, тому що дружина не вміє їздити на механіці, і ну, якби кількість місць.
Тепер уся родина з комфортом їздитиме по справах, не думаючи, як вміститись у маленьку автівку. Анна Шутова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».
Пройшли теорію та взялися за практику. Сьогодні усі бажаючі мали змогу пройти базову військову підготовку. Участь за донат та за додатковою реєстрацією. На одному із полігонів у Вінниці проходять унікальні тренування, де мешканці міста вчаться основам тактики та стрільби, використовуючи страйкбольну зброю. Детальніше у нашому сюжеті.
Умови наближені до життя, лише зброя не бойова, а страйкбольна. За підтримку фонду Сергія Притули у Вінницькій області вдалося організувати захід. Серед практикантів молоді хлопці та одна дівчина. У Владислава за плечима онлайн-курси та окрема вогнева підготовка, але на бойовій військовій підготовці він вперше.
В країні війна, кожен з нас може опинитися на фронті. Я потрохи готуюсь до цього. Якщо завтра доведеться там бути, то краще, щоб я щось вмів, ніж нічого не вміти.
Після того, як досвідчені інструктори провели інструктаж, учасники відправилися підкорювати довколишній ландшафт. Польові умови не умовні, а наближені до бойових. Військовий інструктор Юрій – гуру з виживання. Він навчає цивільних володіти зброєю, рухатися в екстремальних умовах та, головне – спілкуванню та комунікаціям. Його курси – це не просто набір інструкцій, а школа взаємодопомоги, де кожна помилка може коштувати життя.
У нас є безліч блоків. Це блоки тактична, і вогнева підготовка, і тактична медицина. Тобто у нас повний аспект. Найтиповіша помилка – не вміють комунікувати між собою. Це найтиповіша помилка між собою, тому що для того, щоб успішно виконати будь-яке бойове завдання, група повинна між собою комунікувати.
Саме такий тренінг організатори намагаються проводити раз у місяць. Хоча стрільба і тактика важливі аспекти, це не єдиний, чому навчають у Центрі готовності цивільних у Вінниці.
Події відбуваються зазвичай на вихідних, тому що у людей
З вами різна конституція тіла, у нас з вами
людей якраз вихідний, можуть спокійно прийти, виділити свій час і дізнатися щось нове, корисне для себе.
різний досвід, різна вага, але ви ж
Зазвичай ми набираємо від двадцяти до тридцяти людей на подібні заходи.
Менш ніж за рік існування цього проєкту благодійного фонду Сергія Притули лише у Вінниці волонтери провели близько шістдесяти тренінгів. Найпопулярніші – стрілецька справа, домедична допомога, мінно-вибухова безпека, основи гранатометів і П Т Р К, базова інформація про радіозв'язок, стресостійкість в умовах війни та ефективні комунікації з військовими. Павло Бартос, Андрій Кравчук, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
А для дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах, організували профорієнтаційні майстер-класи від викладачів та студентів Вінницького вищого професійного училища сфери послуг. п'ятнадцять хлопців та дівчат вчилися робити янголів з паперу, плели у техніці макраме, а також спробували себе у ролі кулінарів, випікали віденські вафлі. Для бажаючих провели перукарський майстер-клас. Наприкінці свята усім дітям вручили подарунки від міської ради. Пишуть листівки з побажанням та роблять обереги для захисників. Такий майстер-клас організували для дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. Які обереги змайстрували дітлахи, дивіться у нашому наступному сюжеті.
Дев'ятирічна Каріна Немодрук із ниток робить ляльку-мотанку. Вона слугуватиме оберегом для захисників, які отримали травми на фронті, а зараз лікуються в госпіталі.
Їх важливо робити, тому що ми допомагаємо воїнам. Я роблю це для воїнів, тому що вони я дуже за них піклуюся, щоб вони не ранилися, щоб вони були живі, верталися додому живими до своїх рідних.
Майстер-клас із виготовлення оберегів організували для хлопців та дівчат, яких виховують опікуни, піклувальники та прийомні сім'ї. До Дня захисту дітей їх привітав вінницький міський голова. У громаді постійно піклуються про дітей, які опинились у складних життєвих обставинах.
Під час канікул у нас зараз знову ж таки традиційно відкриються пришкільні табори, і ми виділили відповідний ресурс, і близько чотирьох з половиною тисяч дітей буде оздоровлюватися в цих таборах. Але крім того, в нас наші міста-побратими і міста-партнери, вони приймають діточок, вони дивляться всі ті гарні місця, вони знайомляться з історією. І саме головне, вони просто морально перезагружаються.
Цьогоріч Вінницькій громаді матеріальну допомогу до Дня захисту дітей отримали понад двісті тридцять хлопців і дівчат-сиріт та позбавлених батьківського піклування. Анна Шутова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Відсвяткували ювілей та зібрали кошти на еф пі ві-дрони для Збройних сил України. Вінницька центральна міська бібліотека імені Бевза відзначила п'ятдесятиріччя з дня відкриття. Культурно-освітній заклад запрацював першого червня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Станом на цей час книжковий фонд бібліотеки складає понад двісті сімдесят тисяч примірників. Заклад має майже шість з половиною тисяч постійних читачів. У межах святкування відбулися майстер-класи для дітей, а також благодійна ярмарка, ціллю якої і став збір на дрон для українських воїнів.
Ми не могли оминути увагою цю дату, тому що для нас це дуже, дуже важливо, тому що це праця величезного колективу, праця дуже багатьох людей, це наша історія. Тому, звичайно, ми вирішили, що все-таки ми будемо відзначати цю дату не так масштабно, не так феєрично, але цю дату ми присвячуємо нашим Збройним силам України і нашій перемозі України.
Наразі це всі новини за день, а по завершенню випуску дивіться спортивний дайджест новин «Світ, Україна і Вінниця» у нашому випуску. Бережіть себе і близьких, підтримуйте сили оборони і все обов'язково буде Україна.